Вітаю любителів футболу. Матч плей-офф, перехідний матч за місце у першій лізі. Металург Запоріжжя грав у першій лізі, але вийшов на перехідні матчі і є загроза виліту у другу лігу. А Чернігів навпаки грав у другій лізі у цьому сезоні, який завершився, і має шанс потрапити у першу лігу. Але Чернігів не дебютант, він грав у першій лізі і має шанс повернутися туди. Також є друга пара, Колос 2 Ковалівка, Поділля Хмельницький, то пізніше про них поговоримо. Отже, виходять команди у Запоріжжі на Славутич Арені. Отже, стадіон у Запоріжжі Славутич Арена вміщує майже 12 тисяч глядачів. На цій арені, як перший варіант, планувала Кудрівка грати. Така інформація якась проскакує від журналіста Бурбаса. Нагадайте, зараз не згадаю, де я бачу в інтернеті, якийсь другий варіант в них був, де Кудрівки грати. Ну, а вроді би, що останнє я читав, то Кудрівка визначилась і буде орендувати стадіон у Києві на Оболонь Арені. Вони там грали перехідний домашній матч з Ворсклою, і їм сподобалась ця арена. Але таке, інформація може бути невірна. Самі знаєте, хтось закидує якусь інформацію. Про Епіцентр теж казали, що будуть будувати під Києвом стадіон, а по суті справи головний тренер ФК «Епіцентр» спростував цю інформацію і сказав бажання керівництва, команди і самого Сергія Нагорняка грати у Кам'янці-Подільську. І тут теж декілька разів кидають різну інформацію про Епіцентр, що вроді би будуть першу частину сезону 2025-2026 грати у Тернополі. Ну а з другої сторони, я з Кам'янця-Подільського часто заходжу на стадіон та й не бачу, що там щось по освітленню робиться. Потрібно освітлення зробити, щоб дали дозвіл на участь у прем'єр-лізі. То там не видно, щоб якісь роботи відбуваються. То може і правда, що першу частину сезону Епіцентр буде грати у Тернополі. А так то взагалі поживемо побачимо. Всяка інформація буває брехлива, буває щось правда. Тож до матчу. Склади команд. Металург. У воротах Байда, у захисті Козлов, Юречко, Клименко, Страц, в опорній зоні Алібеков, півзахист Іродовський, Бандурін, в атаці Біляєв, Нехтій, Близнюк. На заміну ви бачите, який список може вийти і освіжити гру команди. Головний тренер Юрій Слабишев.
Чернігів у воротах Татаренко, захист Картушов, Фатєєв, Романченко, Шумило. В опорній зоні Бебік, Койдан, півзахист Безгубченко, Новіков, Сердюк і в атаці Порохня. Головний тренер Валерій Чорний. Чернігів грає у сірій формі, Металург, та як частіше всього, у червоній формі. Так, атака Чернігова. Потужний удар з дальньої відстані. Байда бере м'яч. Наступна атака Чернігова. Удар вище воріт. Новіков пробивав. Наступна атака. М'яч в руках воротаря. Близнюк на Козлова. Далі Ардовський пробиває вище воріт. Знову атака Чернігова. Удар, і воротар бере у руки. Удар з глибини поля, м'яча у руках Татаренко. Знаходить позицію для Іродовський, удар вище воріт. Так, розігрує. Скидка на Ірченка. Удар знов вище воріт. В атаці Чернігів. Хороша позиція. Удар у сходу. І знову вище воріт. Прохід збивають гравця Металурга. Далі атака продовжується. І Іродовський Нехтій, Близнюк, Бандурін. Уже другий тайм. Відбивається Чернігів. Так, далі атака навіс, удар головою повз ворота. Наступна атака Металурга не увінчалась успіхом. Простріл. Скидка трошки не встигає, не добігає гравець Металурга. Скидка п'яткою, удар, але в підкаті стелиться. Удар вже чернігівської команди не попадає. Тут атака Металурга. Прохід, навіс і в поперечину у дуже небезпечний удар. Тепер атака у Чернігова. Небезпечно. І удар у кут воріт. Гол! Забиває Кайдан. Відкриває рахунок. Далі атака і пробиває кут воріт, ловить воротар. Наступна атака. Знов не щастить Металургу. Пробиває, ловить воротар.
Удар мимо воріт. Чернігів в атаки і знов небезпечно. Гол! Навіть вже 2-0 виходив вперед. Удар у руки, удар і у руки. Штрафний Металурга. І у руках у Байди. Ну що ж, завершився. Це вже другий матч відповідь. Металург поступається Чернігову 0-2. Перший матч з розгромною перемогою переміг Чернігів теж 3-0. Бачимо, хто отримав жовті картки. І нагадаємо, що Койда на 63-й хвилині відкрив рахунок і Шумило його подвоїв на 84-й хвилині. Знову впевнено перемагає Чернігів, але видно, що Металург старався. Багато моментів створив, і удари були, і удари не тільки повз ворота, ну і в ствір воріт, і дуже небезпечні були удари, і в поперечину пам'ятаю, але не змогли реалізувати. Не щастило Металургу у цьому матчі, але все ж таки по грі добре виглядала запорізька команда. Так що подивимося результат. Як я вже казав, у першому матчі Чернігів впевнено перемагає Металург 3-0. У матчі відповіді уже в Запоріжжі Чернігів на виїзді перемагає 0-2. В сумі 5-0 і Чернігів повертається у першу лігу. Металург, як би не прикро, цікава команда. І я от згадую сезон 22-23, команда у перехідних матчах навіть боролася за вихід у прем'єр-лігу. А зараз, виходить, у перехідних матчах вилітає у другу лігу. Були чутки, що у них, та навіть не чутки, це ні для кого не секрет, що проблемне фінансування у запорізької команди. Команда, яка близько знаходиться до зони бойових дій, то і так за декілька сезонів ті, які чуть ли не потрапили у прем'єр-лігу, скотилися до другої ліги. Але головне, щоб команда існувала, а будуть кращі часи, будуть грати і в першій лізі, і навіть в УПЛ виходити. Будемо надіятися на краще. Отже, другий матч. Перший матч, в якому Колос 2 Ковалівка приймав Поділля. Поділля доволі впевнено на виїзді перемогла 0-2. І у матчі відповідь на своєму полі Хмельницьке Поділля і в другому матчі здолало Колос 2 1-0.
Тут виходить, команда, яка нижче місце зайняла, Поділля, у першій лізі, то впевнено залишила собі право грати у першій лізі. А от Металург вище Поділля на сходинку був, четвертий знизу, то навпаки, друга ліговська команда Чернігів ще впевненіше, ніж Поділля, здолала першу лігу команду. Так що вітаємо команди Чернігів з поверненням в першу лігу, Поділля з тим, що вони зберегли право участі у першій лізі. Ну і по висновку подивимося. Наступний сезон 2025-2026, Українська прем'єр-ліга. Які команди будуть грати? 16 команд і бачимо у списку. Верес, Динамо, Епіцентр, Зоря, Карпати, Колос, Кривбас, Кудрівка, ЛНЗ, Металіст 1925, Оболон, Олександрія, Полісся, Полтава, Рух і Шахтар. У першій лізі теж прийняли рішення грати 16 команд. Но, на мій погляд, повинно бути більше. Якщо прем'єр-ліга 16 команд, то як в попередньому сезону стартувало 18, потім, звісно, Хуст знявся, 17 стало. Ну, буває таке в українському футболі, що хтось знявся. А так то, хоч би 18. Але так то так, але класичний вже буде розіграш. Тобто не буде поділено на групи. Група А, група Б, а потім чемпіонська група, група вибування. Так отож, учасники: Агробізнес Буковина, Вікторія, Ворскла, Інгулець, Лівий берег, Металіст, Минай, Нива, Поділля, Прикарпаття, Пробій, Фенікс, Маріуполь, Чернігів, Чорноморець і Юкса. У другій лізі, так як у цьому сезоні, що завершився, будуть дві групи по 10 команд, група А і група Б. Отже, група А: Вільхівці, Куликів, Білка, Полісся 2, Пробій, Реал Фарма, Ревера 1908, Рух 2, Самбір Нива 2, Скала 1911, ФК Ужгород. Група Б: Ворскла 2, Гірник Спорт, Колос 2, Локомотив, Металіст 1925, друга команда, Нива Олександрія 2, Тростянець, Чайка і написано Чернігів. Ну тут якась помилка, бо Чернігів вийшов у першу лігу. Так що Я думаю, тут на цьому місці повинно бути написано Металург Запоріжжя. Так, і хотів ще нагадати одне питання. От мій канал під назвою «Вболівальник». Немало переглядів, так як для такої малої кількості підписників. Все ж таки глядачі дивляться огляди, які випускаю, але це все ж таки свого роду і праця. То хотілося б отримати якусь фінансову підтримку, щоб покращувати техніку, випускати більш професійніші, якісніші відео, та і взагалі просто отримати якусь хоч невеличку зарплату. То мені набридло кожного разу просити донатьте, будь ласка. В наступних відео, може я в якомусь відео скажу там донатьте, ну не буду там в подробиці вдаватися, де, що, як. А зараз показую. Любе моє відео, да, останнє. От, наприклад, це відео. І відкриваємо опис. І в кожному моєму відео є, якщо хто має бажання, банківська картка Ощадбанка, Приватбанка, криптогаманці біткоїна, ефіріума, якщо в доларах AdvCash. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, добавлю, в мене безліч фінансових систем і картки багатьох українських банків, ну, куди зручніше. Добавлю в цей список ще більше платіжних систем, тільки ж я повторююсь. Набридло мені проситися, що от, підтримуйте фінансово, донатьте. На майбутнє я це буду дуже рідко робити. Просто можу в двох словах сказати, там донатьте. А самі находьте, що це, куди, що і як. Глядачі, якщо мають бажання, вони зроблять, щоб цей канал розвивався. Так що до нових зустрічей у наступних відео. Перемоги улюблених команд, а головне перемоги наших воїнів у війні, щоб на кінець-то дочекатися миру. Всім пока, на все добре.